На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Журналіст. Серія три. Діємо!
Привіт! Отже, після матчу у тебе купа коментарів, рахунок записаний, емоції героїв занотовані. Час збирати все в один крутий текст, який вразить читачів у саме серденько. Почнемо з допису для соцмереж. Він має бути коротеньким і захоплюючим. Якщо ти хочеш бути в топі стрічки, набирай чернетку посту ще під час гри. Для цього скористайся додатком «Нотатки». Він є в телефоні у кожного, або ж завантаж зручний для себе. Далі додаєш результати, пара емоційних цитат, фото чи відео, перевіряєш текст і бац! Пост готовий майже одразу після фінального свистка. Оце оперативність. А от для сайту, наприклад, твоєї школи, потрібна більш розширена версія тексту. Тож доведеться приділити написанню трохи більше часу. Подумай, де тобі зручно писати – телефон чи ноут, чи є інет. Аудіо розшифрувати допоможуть класні сервіси, вони збережуть купу часу. Посилання на сервіси залишимо під відео. Якщо в голові хаос, не парся, почни писати, а потім відредагуєш. Структура твого тексту має бути такою. Заголовок короткий, яскравий, одне речення, яке відразу чіплятиме увагу. Лід – один-два речення, що пояснять читачу суть події. Основна частина – деталізуєш гру, додаєш коментарі і враження. Кінцівка – підсумок плюс анонс наступних матчів. Приклад тексту для сайту. Заголовок. Леопарди на коні. Команда виграла міський фінал. Лід. Волейбольна команда школи дванадцять «Леопарди» зібрала всі сили в кулак і вирвала перемогу у фіналі міського етапу шкільних ліг. Драматичний матч проти журавлів із дев'яносто першого ліцею завершився з рахунком три два. Основна частина. Зал вибухав емоціями. Кожне очко – драма. Журавлі стартували потужно, заробивши чотири очка ще на початку першого сету. Але тайм-аут від тренера леопардів усе перевернув. Дівчата взяли гру під контроль двадцять п'ять двадцять два на їхню користь. Друга партія – реванш від журавлів двадцять двадцять п'ять. Третя – нервовий трилер, в якому леопарди вирвали перемогу на останніх подачах двадцять вісім двадцять шість. Четвертий сет дозволив журавлям зробити потужний камбек. Розрив у рахунку склав аж вісім очок двадцять п'ять сімнадцять. Ну а вирішальна партія пройшла вже без шансів для суперниць. Леопардів п'ятнадцять десять на користь наших волейболісток. Кінцівка.
Наступна зупинка леопардів, обласний етап. Дівчата зіграють з найкращими командами Київщини вже п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. Приклад тексту у соцмережі. Знову перші. Леопарди – чемпіонки міста. У фіналі шкільних ліг дівоча волейбольна команда школи дванадцять вирвала перемогу у журавлів із дев'яносто першого ліцею. Це було фантастично, феєрично і просто неймовірно. Рахунок три два і наші дівчатка в обласному етапі. Тренер сказав грати до кінця, не опускати руки. Пишаюсь командою і дякую наставнику, сказала капітанка команди леопардів. Далі обласний етап. Київщина, готуйся. Останні штрихи перед публікацією. Перечитай свій текст, чи все зрозуміло, чи все захопливо. Перевір точність, рахунки, назви команд, імена гравців. Використовуй сервіси для перевірки. Grammarly або Language два. Обери краще фото, вкажи автора. Розбий текст на логічні абзаци, без китайської стіни з літер. Додай офіційні хештеги. Разомпереможемо, пліч-опліч, шкільні ліги, scl. Фінальний крок. Кидай пост друзям, батькам, сусідам і репости у свої соцмережі. Ти щойно створив свій перший спортивний репортаж. Вітаю! Наступна тема – фото і відео. Як зробити, щоб твій репортаж вибивався у топ? Бери цікаві інтерв'ю, шукай сенсаційні факти і стань гучним голосом своєї школи, який почує вся Україна.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.